Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ вражаючих візуальних ефектів та передових технологій, адже я підготував для вас топ десять ігор, створених на потужному Unreal Engine п'ять. Цей ігровий движок задає нові стандарти якості графіки та ігрового процесу, і вже зараз ми можемо насолоджуватись неймовірно деталізованими світами та реалістичними персонажами. Тож сідайте зручніше і давайте розпочнемо наш топ найкращих ігор, що використовують можливості Unreal Engine п'ять на повну. Ця гра не могла не потрапити до нашого списку завдяки своєму унікальному жанру газлам фентезі та вражаючій візуальній складовій. Nightingale використовує всі можливості Unreal Engine п'ять, щоб створити неймовірно деталізований і захоплюючий світ, який просто приголомшує своєю красою. У грі ви граєте за Realm Walker, який подорожує крізь фейські світи, наповнені різноманітними ворогами та істотами. Unreal Engine п'ять дозволяє створювати вражаючу графіку з високою деталізацією навколишнього світу, що робить гру неймовірно красивою і захоплюючою. Кожен куточок гри, від пишних лісів до загадкових руїн, виглядає вражаюче та живописно. Окрім неймовірної графіки, гра пропонує захоплюючий геймплей, де ви досліджуєте, крафтите, виживаєте та боретеся з надзвичайно детально опрацьованими монстрами. Гра дозволяє грати як самостійно, так і з друзями, і пропонує як офлайн, так і онлайн режими. Ця гра завоювала своє місце завдяки поєднанню неймовірної графіки та захоплюючого фентезійного світу. Використовуючи всі можливості Unreal Engine п'ять, Immortals of Aveum створює надзвичайно реалістичні і деталізовані локації, які просто вражають своєю красою та складністю. У грі ви берете на себе роль мага, що бореться зі злими силами в епічному світі, повному магії та пригод. Завдяки Unreal Engine п'ять кожна деталь цього світу, від магічних заклинань до грандіозних битв, виглядає приголомшливо. Динамічне освітлення, реалістичні текстури та плавна анімація персонажів створюють надзвичайно атмосферний і захоплюючий ігровий досвід. Immortals of Aveum не лише дивує графікою, але й пропонує глибокий геймплей з різноманітними можливостями розвитку персонажа, потужними магічними атаками та захоплюючими битвами з босами. Гра відрізняється також відмінно пропрацьованими сюжетними лініями, що додають глибини та інтриги. Ця гра занурює гравців у світ жаху та психологічного трилера, використовуючи всі переваги Unreal Engine п'ять для створення напруженої та вражаючої атмосфери. У Layers of Fear ви граєте за художника, який бореться з власними страхами та демонами, розгадуючи таємниці свого минулого. Unreal Engine п'ять дозволяє розробникам створити надзвичайно деталізовані і реалістичні середовища, де кожна деталь підсилює відчуття страху та неспокою. Динамічне освітлення, реалістичні текстури та складні візуальні ефекти допомагають занурити гравців у цей зловісний світ. Гра пропонує захоплюючий геймплей з багатьма загадками та несподіваними поворотами сюжету. Кожен елемент оточення, від скрипучих підлог до моторошних картин, створює атмосферу, яка тримає гравців у постійному напруженні.
Lords of the Fallen – це захоплююча екшен R P G, яка використовує всі можливості Unreal Engine п'ять для створення вражаючого та детального світу. У цій грі ви граєте за Хакіна, колишнього злочинця, якому доручено завдання зупинити демонічні орди рогарів, що вторглися в наш світ. Unreal Engine п'ять дозволяє розробникам створювати надзвичайно деталізовані та реалістичні середовища, що підсилюють атмосферу постійної небезпеки та адреналіну. Гра пропонує глибоку бойову систему, де кожна сутичка вимагає ретельно продуманого підходу та стратегічного мислення. З використанням динамічного освітлення, реалістичних текстур та складних візуальних ефектів, Lords of the Fallen занурює гравців у свій темний та захоплюючий світ. Ви зможете обирати між різними класами персонажів, кожен з яких має свої унікальні вміння та стиль бою. Це додає додатковий шар глибини та варіативності до ігрового процесу, роблячи кожне проходження унікальним. RoboCop Rogue City – це захоплюючий екшен, що переносить гравців у футуристичний Детройт, де ви візьмете на себе роль легендарного Робокопа. Використовуючи потужність Unreal Engine п'ять, гра створює реалістичний і деталізований світ, який оживає на екрані. У RoboCop Rogue City ви боретесь з кримінальними угрупованнями та корумпованими корпораціями, захищаючи місто від хаосу. Unreal Engine п'ять дозволяє розробникам створювати надзвичайно деталізовані середовища, де кожна деталь, від блискучих вулиць до темних закутків, підсилює відчуття занурення та напруги. Динамічне освітлення, реалістичні текстури та вражаючі візуальні ефекти допомагають створити неповторну атмосферу футуристичного мегаполісу. Гра пропонує захоплюючий геймплей з інтенсивними боями, де ви зможете використовувати широкий арсенал зброї та здібностей Робокопа. Кожен бій відчувається динамічно та реалістично завдяки продуманій бойовій системі та інноваційним візуальним ефектам. The First Descendant – це інноваційний кооперативний шутер від третьої особи, який демонструє всі можливості Unreal Engine п'ять, створюючи дивовижний ігровий світ. Гравці беруть на себе роль нащадків, які борються проти інопланетних загроз, використовуючи свої унікальні здібності. Фантастичні локації та небезпечні вороги створюють захоплюючий ігровий процес, де кожна битва випробовує ваші навички та тактичне мислення. Завдяки потужностям Unreal Engine п'ять гра пропонує неймовірно деталізовані середовища з динамічним освітленням, реалістичними текстурами та вражаючими візуальними ефектами. У The First Descendant важливим елементом є кооперативний геймплей. Ви можете грати з друзями, об'єднуючи зусилля для досягнення спільних цілей. Кожен персонаж має свої унікальні здібності, що дозволяє створювати різноманітні стратегії ігрового процесу. Це додає грі глибини та варіативності, роблячи кожне проходження унікальним і непередбачуваним. Крім цього, гра вражає своїм художнім стилем і дизайном. Кожна локація продумана до дрібниць, від фантастичних пейзажів до детально опрацьованих моделей персонажів та ворогів. Це створює атмосферу занурення у світ, де кожна деталь має значення.
Tekken вісім – це останнє доповнення до легендарної серії файтингів, яке використовує всі можливості Unreal Engine п'ять для створення неймовірно реалістичних та захоплюючих боїв. Гравці повертаються у світ Tekken, де на них чекають нові та знайомі герої, готові до епічних поєдинків. Завдяки потужностям Unreal Engine п'ять гра пропонує фантастичну графіку з детально пропрацьованими персонажами та бойовими аренами. Кожна атака та кожен рух відчувається неймовірно реалістично завдяки складним анімаціям та динамічному освітленню. У Tekken вісім вас чекає багатий вибір персонажів, кожен з яких має свої унікальні бойові стилі та прийоми. Це додає глибини та варіативності до ігрового процесу, дозволяючи гравцям експериментувати з різними стратегіями та комбінаціями. Кожен бій – це справжнє випробовування, яке вимагає майстерності та швидкої реакції. Гра також пропонує захоплюючий сюжетний режим, де гравці зможуть дізнатися більше про історії персонажів та їхні мотивації. Це додає додатковий шар до гри, роблячи її цікавою не лише для любителів файтингів, але й для тих, хто цінує глибокий та інтригуючий сюжет. Senua's Saga Hellblade два – це продовження культової гри, яке використовує всі можливості Unreal Engine п'ять для створення вражаючого та емоційно насиченого ігрового досвіду. У цій грі гравці знову зустрінуться з Сенуа, яка продовжує свою подорож через темний та містичний світ, борючись зі своїми внутрішніми демонами та зовнішніми ворогами. Завдяки Unreal Engine п'ять гра пропонує неймовірно деталізовані та реалістичні середовища, які повністю занурюють гравців у світ гри. Вражаюче динамічне освітлення, складні текстури та кінематографічна якість зображення допомагають передати глибокі емоції та атмосферу гри. У Senua's Saga Hellblade два важливим елементом є глибокий та зворушливий сюжет, який досліджує складні теми психологічного здоров'я, втрати та боротьби. Гра також вражає своєю аудіоінженерією, яка створює багатошарові звукові ландшафти, підсилюючи атмосферу та емоційний вплив. Геймплей зосереджений на захоплюючих боях та вирішенні головоломок, які вимагають від гравців не лише майстерності, але й стратегічного мислення. Кожен бій відчувається інтенсивно та реалістично завдяки продуманій бойовій системі та інноваційним візуальним ефектам. Still Wakes The Deep – це атмосферний хорор, який використовує всі можливості Unreal Engine п'ять для створення незабутнього та моторошного ігрового досвіду. У цій грі ви опиняєтесь на нафтовій платформі у відкритому морі, де починаються дивні та лячні події. Завдяки Unreal Engine п'ять гра пропонує неймовірно реалістичну графіку з деталізованими середовищами та персонажами. Динамічне освітлення та складні візуальні ефекти створюють атмосферу, яка тримає гравців у постійному напруженні. Still Wakes The Deep вражає своєю здатністю створювати відчуття клаустрофобії та ізоляції. Обмежений простір нафтової платформи та невідомі загрози, що ховаються в темряві, змушують гравців бути насторожі кожної хвилини. Розробники використовують звукові ефекти на найвищому рівні, щоб створити напружену атмосферу страху. Геймплей зосереджений на дослідженні, виживанні та вирішенні головоломок. Гравцям доведеться використовувати свої навички та винахідливість, щоб розгадати таємниці, знайти вихід з критичної ситуації та вижити у світі, де кожен крок може бути останнім.
Remnant два – це продовження популярного кооперативного шутера з елементами R P G, який завдяки Unreal Engine п'ять досягає нових вершин у графіці та ігровому процесі. Гравці знову поринають у постапокаліптичний світ, де вони борються з різноманітними монстрами та босами, досліджуючи цікаві локації. Використання Unreal Engine п'ять дозволило створити надзвичайно деталізовані та живі середовища, які вражають своєю реалістичністю та красою. Високоякісні текстури, динамічне освітлення та вражаючі візуальні ефекти роблять кожну локацію унікальною та захоплюючою. У Remnant два важливу роль відіграє кооперативний геймплей. Гравці можуть об'єднуватися в групи до трьох осіб, щоб разом долати складні випробування та небезпеки. Кожен гравець може вибрати свого персонажа з унікальними здібностями та зброєю, що додає глибини та варіативності до боїв. Гра також вражає своєю нелінійною структурою сюжету. Різноманітні локації, вороги та завдання забезпечують унікальні ігрові сесії кожного разу, коли ви граєте. Це стимулює дослідження та повторне проходження, відкриваючи нові шляхи та таємниці. Ми розглянули десять найкращих ігор, створених на Unreal Engine п'ять, які вражають своєю графікою, геймплеєм та атмосферою. Від епічних битв у Tekken вісім до захоплюючих пригод у Senua's Saga Hellblade два та моторошного світу Still Wakes The Deep. Кожна з цих ігор демонструє неймовірні можливості цього потужного рушія. Вони не тільки піднімають планку якості в ігровій індустрії, але й надають гравцям незабутні емоції та враження. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось нове та цікаве. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Напишіть у коментарях, яка гра з цього списку вам сподобалась найбільше, або яку ви чекаєте з нетерпінням. До нових зустрічей та приємної гри!
音声音声音声。